Ригатоні, канелоні, тортильйоні та пенне – це не імена героїв фантастичних книг, а назви різновидів макаронів, кожен з яких має свою унікальну форму та призначення в кулінарії. Сьогодні ми приїхали на ринок, аби дізнатися вартість пасти та поговорити з експертами, на які ознаки варто звертати увагу при виборі найпоширенішого харчового продукту. Цікавий факт: макарони винайшли не італійці. Найстаріші згадки про пасту датуються Китаєм, де ще понад дві тисячі років тому виготовляли схожі вироби з тіста. Араби, які завоювали Сицилію в дев'ятому столітті, привезли з собою технологію виготовлення та сушіння пасти. І саме через них макарони потрапили в Італію. Італійці ж вдосконалили рецепт і зробили пасту головним елементом своєї кухні. Я обожнюю готувати та вживати лазанью. А чи знаєте ви, що ті широкі листи з борошна, котрі використовуються для приготування цієї страви, теж є різновидом макаронів? Ходімо дізнаємось, які ще є види пасти на вінницькому ринку.
На нашому ринку є багато різновидностей макарону. Є тверді сорта, є звичайні, е, є середні. Є різні види спагетті, рожки, е, спіральки, гребішки. Ну, де- асортименту з двадцяти є мак- е, названня макарона. Тверді сорта варять, е, макаронів варяться довше. А зазвичай такі звичайні десять хвилин, п'ятнадцять хвилин. Промили і готові.
Деякі продавці на ринку кажуть, що усі макарони відрізняються лише за одним критерієм.
Вони просто форма. Оце тільки форма, яка людям нравиться, така вони і беруть. Якщо людині подобається спіралька, вона і спіральку бере. Я якось кажу, візьміть, наприклад, рожку мівіну, вона дуже хороша. Перейшли на рожку мівіну, бери. Просто форма, чисто одинакова получається. Просто форма різна. Але смак той самий.
Для людей, котрі обирають здоровий спосіб життя, варто пам'ятати про макарони з твердих сортів пшениці, які мають складну вуглеводну структуру, довго переробляються організмом і дають заряд енергії на тривалий час.
Тверді сорта е, макаронів е, зараз більш ну, не поправляємося від них, <laughs> дієтичні. Ну, і на смак добрі.
Вариться приблизно дванадцять, вісім-дванадцять хвилиночок. Тверді сорти це йде на любителя. Звичайно, макарончики беруть більше.
Більшість людей вживають макарони чи не щодня. Цікаво, що вони з них готують. Ходімо дізнаватись.
Звичайно, ми вживаємо макарони, більшість твердих сортів. Е, можемо зварити пасту, у мене діти полюбляють, а чоловік по-флотськи полюбляє.
Макарони вживаємо дуже рідко, тому що це більш мучна продукція, дитині взагалі не дуже можна. Якщо купую, то більшість в екомагазині, які там з гречки зроблені, ну такі щадящі. А так, Мало вживаємо.
Ну, то це я рідко їм макарони, але якщо купую молочко сорок гривень півторашка, товару макарони на молоці. Спасибо вас, Господі, на многая і благая лета.
Їмо макарони, раз в тиждень дитина їсть з вищих сортів, італійських товарах купуємо макарони, і так ми саме з чоловіком купуємо. Купуємо часто і їмо раз в тиждень теж. Відварюємо макарони і в томатному соусі з м'яском, з тівтєльками їмо їх, з мітболами.
Є така просто запіканочка. Дуже вона і швидко готується, і дуже смачно. Обично її на свята от роблять. Отакі, м, я люблю, беру такі трубочка макарончики. Вони дирчаті і вони получаються в запіканки дуже хороші. Добавляєш туди яйце, сіль, ну, за смаком всі спеції і в духовочку. Або навіть може пі- в сковородочку під кришечку. І виходить дуже смачно.
Не бійтеся експериментувати з формами і не забувайте, що за кожним видом пасти ховається своя історія, культура, ну і, звісно, смак.